Розподільчий центр Германії для біженців. Тут біженці з України і, не знаю, араби, колумбійці різні є. Тут от велике общежиття, там ще декілька таких є. Там на першому поверсі їжу дають, кормлять три рази в день. Е, ну, утром і вечором це, як правило, якісь намазки, хліб, а вечором чи вечором в обід е, у нас е, гарячі страви. Там он справа далі йде школа, невеличкий є такий ось е, спортивний майданчик. Це охорона. А тут е, вже вагончики для сімейних мешканців. Ну, тут десь дев'яносто процентів арабів, процентів десять українців. Е, столові, душові туалети мужські, зліва там женські душові туалети. Е, ось якраз їжу таку дають, люди вже не хочуть їсти, викидають. Ось така ось кухня, вон печки. Тут не дуже гря... чисто, якось люди після себе не прибирають. Не дуже. Ну, туалети тут теж не дуже. В плані того, що самі ж мешканці е, не слідкують за чистотою, хоча тут прибирають. Це ось такий мужський туалет. Тут ще багато буває води, тому що е, араби підмиваються. <laughs> Ну, вибачайте за такі слова, подробності. Це ось такі душові кімнати. Опять же, тут люди люблять мити ноги в рукомийниках. Вон один кран втомився. Лійок і шлангів на всю душову тут одна он тільки. Ну, там ще є три душових кімнати, але там води куча. Бачите, вода вже не стікає. Тут теж немає лійок, теж одна там лійка на всі душові. Таких от чотири душових. На всі чотири душових тільки дві лійки. Ну і чотири туалети. Це мужські, там ще є женські. Ну, як правило, тут е, люди, якщо це одна людина або сімейна пара е, без тварин, то десь приблизно дві неділі, може три неділі знаходиться. Якщо тут у вас народилась дитина в цьому розподільчому центрі, то вас будуть довго тут тримати. І якщо у вас е, домашні улюбниці, то десь приблизно півтора місяці будуть тримати.
По-різному. У кожного різна ситуація, все по-різному. Ну, а в вагончиках, як правило, е, живуть сімейні люди або люди з тваринами. А в тих ось общежиттях там вже живуть одинокі, вісім чоловік в кімнаті. Я ж кажу, тут дев'яносто процентів це різні національності, там араби, колумбійці, а процентів десять тільки українці. Ну, вагончик зараз покажу, вагончик на чотири людини. Ось такий ось вагончик з обігрівачем. Е, Вечеря в Германії на двох людей. Дві булки. Ні, не дві. Коротше, така ось намазка якась олівкова. Ще одна намазка олівкова. Дві оріхових пасти. Два яблука. Два масла. Чотири отаких от паштета. Два яйця і чотири булки. Сьогодні на обід це якась така риба, але вона мені як хліб. Такий от салат і така от картопля. І ківі по штучці. Е, Вечеря в Германії на двох людей. Дві булки. Ні, не дві. Коротше, така ось намазка якась олівкова. Ще одна намазка олівкова. Дві оріхових пасти. Два яблука. Два масла. Чотири отаких от паштета. Два яйця і чотири булки.